Подія, яка записана євангелістом Лукою, коли Бог вибрав пастухів, щоб їм сповістити про диво народженого Ісуса Христа, який був поряд зовсім з ними, поряд з тим містечком, на полях якого вони пасли свої стада. То під час цієї події ще відбулася зовсім короткочасна, але така велична вставка між тим, як ангел сповістив пастухам, де народжений Христос, який знак, знамення, що вони його знайдуть. І після того, як вони його пішли шукати і таки знайшли, ось що ще відбулося. Другий розділ Луки, вірш тринадцятий чотирнадцятий. І раптом з'явилося біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували "Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі". Для мене, ну, що скажеться, неймовірним і, здається, нераціональним те, що, мені здається, було навіть більше, чим достатнім, що один ангел прийшов, і це для них була величезна честь, і цієї групки пастухів сказав цю новину. Для мене неймовірно, що крім того, що один ангел сповістив, Бог на якусь мить посилає з неба, ну, напевно, нещисленну кількість ангелів, які на цю мить являються перед пастухами і ще додатково проголошують свою вістку, з якою Бог їх послав. Ну, взагалі, пастухи по тим часам це були, ну, найнижчі верстви населення. Не ті, кого, можливо, найменше цінили, і з ким, можливо, хто би хотів найменше якось приділити їм увагу, щоб з ними порозмовляти. Коли діти робили виставу свою різдвяну, то вони також от, вибрали для пастухів найменших, які там стояли з такими палицями. Е, пастухи – це люди, які жили на тому полі, ночували на тому полі, тому вони в тій одежі, які вони ночували на землі, то була одежа забруднена, з якої був, можливо, не зовсім приємний запах, запах овець. І ось саме до них Бог посилає таку величезну чисельну делегацію з вісткою.
Е, ну, знаєте, я би так не зробив, але Бог дивний і могутній, і, і величний, і милостивий. Е, знаєте, якби, наприклад, мені би сказали, що брат Сергій, ми хотіли би з, от, з групкою наших там, братів, сестер відвідати якусь там невеличку церкву, наприклад, на Різдво. Ну, якби сказали, що ось у нас є хор, ми гарно підготували програму, хочемо відвідати там церкву, якусь невеличку. Я сказав, а скільки в цій церкві прийде на зібрання? Ну, можливо, п'ять, шість там сестер прийде на зібрання. Я кажу, до вас приїде більше, ніж їх, це не варто того. Але Бог рахує по-іншому. Раді тих декількох пастухів Бог посилає таку величезну кількість ангелів. Але для мене ще більш дивним є те, що ці ангели проголошують. Перше, вони проголошують, що якби відкривають тим пастухам, що зараз коїться на небі. Каже, на небі зараз слава Богові. Ну, взагалі, весь час небо не перестає Бога славити. Але ці ангели говорять, що, знаєте, що через те, що народився на землі цей хлопчик, це малятко Ісус Христос, небеса зараз вибухають славою, радістю, хвалою Богові через те, що відбулося на землі. А крім того, що відбулося на землі, щось це немовлятко народжене принесло на землю. А ось що. А на землі мир в людях доброї волі. А на землі мир. Ну, ну, знаєте, сьогодні, коли в нашій країні йде така жорстока, кровава війна, ці слова також звучать якось чимось неймовірним. Невже на землі з Різдвом Христовим наступив мир? Скажу, що, напевно, не про той мир, про який ми думаємо, відбувається. Мова в цій пісні чи в цих словах ангелів. Для нас, якби, якби ми дали якесь коротке визначення, що таке мир, то, напевно, ми б більшість з нас сказали, мир – це тоді, коли припиниться війна, коли не будуть стріляти, тоді буде мир. Але тоді, коли ангели прилетіли з цією звісткою, ось такий мир, про який ми, можливо, ми молимося і хочемо, щоб наступив, мир, коли перестають стріляти і вбивати, такий мир уже був. Це був ну, один із невеликих періодів в історії землі, коли був певний мир. Історики його називають Римський мир, який був приблизно дві, два століття, починаючи, який почався за двадцять сім років до Христового народження.
Коли ангели співали ці слова і якби проголошували на землі мир, то вже був на землі якийсь римський мир. А саме двадцять сім років був відносно мирний період на землі. Як він відбувся? Відбувся тим, що жорстока Римська імперія завойовувала все більше і більше територій, і ті території, які вона завоювала, поневолила, на тих територіях був мир. Там війни не припинялися. Але це був мир такою, ну, нелегкою ціною. Вони завойовували ті, хто їм, якби, з ними ворогував, тих вони знищували, інших поневолили, примушували жити по своїм законам, і там наступав мир. Були певні якісь там, можливо, невеличкі бойові дії на периферії імперії, яка все більше і більше розширялася, але в межах цієї величезної імперії був мир, який був майже два століття. Але ангели говорять, що ні, про інший мир ми проголошуємо той мир, який дасть цей народжений Христос. Знаєте, думаю, що Бог говорить про, через ангелів про мир, який ми потребуємо більше, чим просто той період, коли люди не стріляють і не вбивають. Можливо, ви замітили, що як, як описує Лука, якими словами описує Лука ось цих велику кількість ангелів, які явилися до пастухів. Сила силенна небесного війська. Сила силенна небесного війська. Ці слова навіть, ну, якби важко було порахувати, і просто говориться сила силенна, якби, ну, неперерахована кількість небесного війська. В піснях ми зазвичай співаємо, явився ангельський хор. Але це не, не простий хор, це військо явилося. Боже військо з ангелів, яке прийшло на землю. Але Бог послав це військо не воювати з людьми, не нищити їх, а проголосити їм, що тепер для вас Бог пропонує мир. Пропонує мир, тому що е, люди через свою гріховність стали ворогами Богу. І в Бога є святий гнів, щоб цих людей карати і нищити. Тому нічого дивного би не було, якби це військо прийшло нас нищити. Але це військо явилося, щоб проголосити, що на землі мир. Мир, який тепер Бог пропонує через народженого Христа, цього малятка. Ось як апостол Павло в післанні до Колосян проголошує про цей мир через Христа Ісуса. Другий розділ з вірша двадцятого.
Перший розділ вірша двадцятого. Щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його Христа і земне, і небесне, і вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Ось цей мир, який Бог пропонує, цей мир через те, що той, хто народився, має жити святе життя і за нас помер. Пролити цю кров, невинну кров, яка буде ціною за гріхи наші, щоб ми, хто приймаємо Його, були омиті, очищені, змінені і приємні Богу. Ангели співали е, не просто мир, а мир на землі е, людях доброї волі. Е, це говориться про те, що мир у тих, хто приймає це малятко, приймає добровільно, і тепер у Бога для цієї людини є також благословіння і, і мир. Фактично Бог через ангелів проголошує: я даю вам свій подарунок, подарунок мира. Але відповідальність чи для того, щоб цей мир отримати, його треба прийняти. Цей подарунок, який Бог дав, треба прийняти, розгорнути і взяти для себе. І тоді, тоді буде мир, тоді буде прощення гріхів, і буде найголовніший мир. Ось ми весь час, коли говоримо про мир, думаємо про мир, от, ніби я сказав, горизонтальний, от, на поверхні, між нами. А Бог говорить, що ми потребуємо чогось більшого. Вертикальний мир з Богом, з небесами. Бо якщо ми грішні, то небеса мають на нас гнів, і ми з ними ворогуємо. І для, і для нас це біда. І буде знищення, якщо ми не будемо в мирі з ним, в мирі з Богом. І ось цей мир Бог пропонує через Різдво. Через те, що Різдво має нам принести. Це доступно для всіх, але є особистий вибір свою добру волю проявити і прийняти її. Також мир, про який проголошують ангели, має ще відтінок внутрішнього миру, який ми отримуємо в серці, коли ми цей мир з Богом заключили через Христа Ісуса. Слово «мир», яке використовують ангели, мир на землі, також можна перевести спокій на землі у людях, у людях, які приймуть цей подарунок. Спокій. Буде в серці спокій.
Ну, знаєте, я думаю, що і до цієї широкомасштабної війни не всі люди мали спокій і мають спокій. І навіть коли певного часу наступить мир на Україні, також не всіх буде спокій. А спокій наступає в тому серці, хто примирились з Богом. Є гарна пісня, колядка «Тиха ніч». Ми ще в кінці служіння сьогодні заспіваємо її. Вся пісня, така мелодія спокійна, передає той спокій, який дає Різдво. Але, знаєте, не все так спокійно було в ту ніч, коли Христос народився. По-перше, це було вночі, це було не зовсім в такому гарному місці, де все було облаштовано, і щоб не було що турбуватися. По-друге, цієї ночі якісь там пастухи пішли, стукали в двері, шукали, не давали спати, щось розказували. По-третє, були певні труднощі, які Різдво принесло для тих, хто був учасником цієї події. Пам'ятаєте реакцію царя Ірода, який дізнався, коли пастухи шукали народженого малятка. Він сам стривожився, мав неспокій, люди в Єрусалимі стривожились, бо думали, що зараз щось буде, бо Ірод в гніві. Ангел прилетів, сповістив Марію Йосипа, і вони стали біженцями, покинули свою країну, щоб тікатися, тікати і якби сховатися в Єгипті. Але, незважаючи на ці обставини, Різдво давало їм спокій, бо вони були в Божих руках і були під Божим захистом. Ісус Христос перед своєю смертю, вже в ту ніч, коли його мали розіп... схопити і розіп'яти, говорить своїм учням. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, вірш двадцять сьомий. «Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І, наступ, і наступний вірш в іншому розділі. «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Ісус говорить про мир, який будуть мати апостоли, з якими Він має цю бесіду, тоді, коли навколо них будуть важкі обставини. Каже, що от буде, буде якби, нагода для, для, тривоги, для тривоги, але ви не тривожтеся. Будуть страждання, але, але я вам залишаю мир. І цей мир, кажу, в мені. Цей мир через те, що ви маєте зі мною відносини. Він говорить, що він буде їх, з ними, за ними піклуватися, доглядати, прийде Дух Святий, який буде їх розраджувати, підтримувати ці важкі випробування, ви будете мати мир зі мною. Ось цей мир, цей спокій, він через наші відносини з Богом, які ми отримали, з ним примирившись. Якщо ми маємо з ним близькі стосунки, то що б не відбувалося навколо, навіть зараз, в цій трагедії, яку ми переживаємо, що б не відбувалося навколо, якщо ми з ним в близьких відносинах, то каже, ви будете мати мир в мені. Якщо ви до мене близько, то мир буде панувати в вашому серці. Тому е, програма миру, яку пропонує Бог, це не якась створена організація, ну, міжнародна, типу як ООН, яка все контролює і налажує. Це, це сам Христос, який прийшов на нашу землю, щоб стати близько з нами і дати свій мир в наше серце. І якщо ось цей мир з Богом ми отримали, і як відносини з ним отримали спокій в серці, мир в серці, то е, ось цей, цей мир з Богом, вертикальний мир, цей внутрішній мир, який маємо в серці, він якби породить ще третій варіант миру, е, ніби зовнішній мир, е, чи мир горизонтальний, мир між один з одним, мир з людьми. Бо якщо ще раз, є мир в серці, і цей мир Божий панує в серці, то ми будемо людьми миру, ми не будемо людьми конфлікту і війни, і бійки, ми будемо людьми миру. Також післання до Колосян дається така характеристика цього стану миру, змінного серця, в якому панує Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу, як і Христос простив вам, так само і ви робіть. Це перш за все сказано про відносини між тими, хто має цей спокій в серці, хто має мир з Богом. Каже, тепер також буде мир між вами. Бо ваше серце змінилося. В вашому серці має панувати доброта, покірність, лагідність, довготерпіння, прощення, взаємопрощення. Якщо це є, ну, фактично, чому, чому виникає конфлікт? Фактично, раді якихось, через якісь дрібниці. От тако, якби відмотати до конфлікту наперед, перед конфліктом подумати, а якби я просто стерпів у цей момент, то конфлікту, напевно, не було б. А якби я би просто, просто навіть він мені щось, е, щось сказав таке нечемне, а я його просто простив і не відповів, то не було б конфлікту, був би мир. Просто е, ось ці прості речі, які панують в серці, вони приносять мир між нами, якщо Бог є той, хто з ким, з ким ми в мирі.
Один випадок такий з історії, який трапився, фактично війна трапилася між людьми по причині того, що люди, які святкували Різдво, е, і ніби шанували цього народженого Христа, який дає мир, вони між собою посварилися. Ну, ця війна відома, відома, можливо, для нас, як, яка має назву Кримська війна. Ну, це не сучасна війна, це війна, яка була сто сімдесят років до нас. Ця Кримська війна почалася між православними і католиками, які були в Вифлеємі, виник конфлікт, серйозний конфлікт. А перед цим вони по черзі використовували храм Різдва Христового, ну, то місце, де історично вважається, що ніби там народився Христос, в тій печері, і там побудований храм. І ось цей храм, храм на цій землі, тоді панувала турецька влада, то була Османська імперія, і турки по черзі давали ключі на користання цим храмом католикам, потім православним. Ну, вони, вони, було легко це зробити, бо вони святкували Різдво в різні дати, і вони по черзі користувалися. А через те, що вони між собою серйозно посварилися, був конфлікт, турки сказали, ну якщо так, тепер ми даємо ключі тільки, тільки католикам, а ви вже в цей храм православні не будете мати доступ. І тоді Росія почула це, як? Православних обіжають, ми будемо їх захищати. Ну, це щось ніби, ніби того, що відбувається зараз. Ми теж будемо щось захищати, якісь русські цінності, тут на Україні мову, ніби ще щось там, е, своє, ніби своє православ'я, і вторглася, ну, почала війну, почала війну першу, але, ну, знаєте, вони тільки сильні на словах були, а коли їм дали здачу, вони пішли на такий, ну, принизливий мир. Ось так закінчилася війна. А причиною чи нагодою було те, що ось, ось люди, які мали бути в мирі, бо вони святкують Різдво, посварилися. Господь говорить, що не тільки мир має бути між християнами, між віруючими, а віруюча людина, яка, яка має цей мир Божий, вона має прагнути і якби діяти, щоб бути в мирі з кожним, з, лю- з любою людиною, людиною на землі. Ісус говорив, блаженні миротворці, бо вони синами Божими будуть названі. Це якби, якби характеристика Божої дитини, що ти прагнеш і, ну, робиш мир навколо себе. В Посланні до Римлян Павло дає таку натхненну Богом пораду, як діяти тоді, коли, коли ніби є причина, причини для конфлікту.
Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Є така гарна фраза. Якщо це від вас залежить, тобто зроби все можливе від себе, все, що від тебе залежить, щоб ти був в мирі. Але мир – це завжди, якби є дві сторони. Ти зробив все, що від тебе можливе. Можливо, та друга сторона не захоче миритися, але ти зробив все можливе. Навіть якщо він голодний, накорми його. Ти, ти давай йому добротою, милосердям і прощенням. Зроби все можливе. Буває так, що в твоєму серці панує мир, і ти, і, і ти стремишся до миру. В чому серці панує дьявол, і він, він хоче бійки, хоче конфлікту. Але ти зробив все можливе для миру. Ісус е, говорив учням своїм і нам, що не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Ну, тобто, тобто е, я буду гарантувати, що всі відносини будуть мирні. Каже, що вороги людині його домашні. Через те, що ти приймеш Христа, ти підеш за мною, е, ти будеш прагнути до миру, але хтось не розділить твої переконання, хтось порахує це, можливо, навіть приниженням, що ти прийняв Христа, і буде з тобою ворогувати, навіть ближній. Але ти цінуй відносини зі мною більше. За все важливіше в світі. Тому і сьогодні Господь е, проголошує для нас через цей ангельський хор, через це ангельське військо, що Христос народився, щоб ми мали мир. І в ці свята, свята, коли вже, це вже друге Різдво, друге Різдво, коли ми зустрічаємо, коли йде така біда, коли йде війна. Але це милість Божа, що Бог дав нам, і ми сидимо в теплій кімнаті, не чути звук сирени. Якщо вони чути, то ми знаємо, що це, скоріше всього, що не до нас. Але є інші ті, хто зустрічає Різдво, це воїни, які на передовій, які, можливо, зараз десь в болоті, в землі, як ті пастухи. Навіть більше є ті, хто, можливо, в це Різдво віддадуть своє життя, і ті, хто будуть поранені і будуть переживати важкі страждання і болі. Але серед усього цього Бог проголошує нам. Якщо ми маємо цей прийнятий ним подарунок Ісуса Христа, то ми будемо мати мир з ним, мати спокій і мати намагання бути в мирі один з одним. Хай це буде йому на славу нашому Богу.